Це сюрйозне шоу, і в нас трапилась біда. Минулий раз, коли ми знімали е, відео, е, я випадково видалив всі матеріали, які були у нас відзняті, змонтовані, відмонтовані, <laughs> і залишились лише тільки е, уривок, ну не уривок, а випуск, який ми записували, але без гарного звуку. Тому, е, вибачте, але випуск дуже піздатий, ми його все одно викладемо, але зі звуком недобре. Тому давайте переживемо, переживемо ці складні часи, <laughs> цю кризу. Наступний випуск вже буде вагінь, але мусив вас попередити. Дай Боже здоров'я!
Дай Боже, дай Боже, колего.
Дай Боже. Це сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що відбувається тут, ми вигадали вперше.
Що сьогодні ми обговоримо? Що ти підготував? Ану.
Не бажано, не рекомендують, не радять людям жартувати на тему релігії. Я пропоную, я пропоную для того, щоб покращити і полегшити життя людям, які дуже хочуть попиздіть на цю тему, я пропоную вигадати релігію, створити релігію, створити релігію, яка, яка буде, е, ну, якраз її мета створення буде, щоб її можна було е, поплюжити, е, про неї дискутувати, з неї сміятися, висміювати, зачіпати максимально.
Mm-hmm. Створити релігію. Та ми ж вже майже створили. А, ні, то не ми.
В цьому і буде прикол, зачіпати е, відчуття, як, е, почуття віруючих саме цієї релігії. Можна буде казати, наприклад, молодці, молодці, а ось, блядь, оці гандони, тра-та-та, і бог, і хуйня, і все хуйня, і все, і ніхто не буде ображатися, бо спеціальна така релігія.
Сатанізм, що ли, ти хочеш вигадати?
<laughs> Ні, ну це ж не, ну поки не існуючої взагалі.
Не існуюче.
Ми придумуємо назву, ми придумуємо все. Сьогодні, сьогодні, блядь, запам'ятайте цей день.
Давай, давай, добре. Давай попитаємо.
Блядь, Тьома буде наш Бог, його не видно.
Да, точно, точно, це буде е, названня, названня яке?
<laughs>
Хто наш Бог? Тьома. Тьома хто?
Е, Бог.
Бог. Бог чого того, що ви бачите. Що ви бачите і чуєте. А якщо ви...
Поки що ми, ну, поки що ми йдемо в класичній парадигмі.
Нормально все йде. А вона завжди така.
Тобто, якийсь образ, якого не видно, і є два пророка. Ну ми ж два, ну ми повинні, ну він нам щось каже.
А що, завжди два? Ну два. Ну да, щось.
<laughs> А ми адаптуємо, адап, адаптуємо це і передаємо е, в нашу паству.
<laughs> Ну да. В маси.
Нашу паству. А є в нас цей е, олівець?
Київстар. Що ти хочеш намалювати?
Ну ми назву будемо, блядь, придумувати назву, потім нам потрібні якісь символи.
Символи?
Так.
Ну можна пограти в это, в, в гру в бісер.
Бог дав, бачиш?
Бог да!
<laughs> Я попросив у Бога е, щось писати, він мені дав. Дав?
Благодари його.
Мені вже подобається. Е, дякую тобі, Боже, дякую.
Дай Боже.
Е, нам потрібна назва нашої релігії. Ось у нас є три ключові релігії. Нам потрібна своя е, релігія, її потрібно назвати, але щоб не було букв з цих трьох основних.
М. Чекай. Дивись, дивись. Чому християнство? Тому що Ісус Христос. Чому бу- буддизм?
Так.
Тому що, вгадай, вгадай, угу, угу.
<laughs>
У нас є Тьома.
Угу. Непогано.
Ну, по- він оператор.
А... Угу.
Тобто оперант.
Операнство?
А, атомізм.
Атомізм.
Атьомізм.
Атомізм. Так, пишемо отомізм.
Атомізм. Чо О?
А?
Ну да. Ти ж не кажеш Артем.
<laughs> Атомізм. А,
Атомізм.
а як м'який знак О?
Ілі ти хотів оператор тьомізм.
<laughs> Ні, то довго. Отомізм. Ні, давай щось е, атомізм.
Атомізм.
Е, хуйня.
Чо?
А як буква Йо, блядь? Нам потрібна універсальна, е, щоб на всіх... Е,
Атемізм.
атемізм.
Да.
Отак, да?
І з- звучить же релігійно.
Атемізм.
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 Ти хто? Я атемізм.
Атеміст.
Атеміст.
<laughs> Заебись, все.
Нормально, да?
<laughs> У нас, у нас, у нас є атемізм.
Подобається.
Е, назва є.
І ми, і ми з тобою атемісти.
Е, атемісти. Ні.
Ми проповідуємо атемізм.
Ми пророки.
Свідки Атема.
Ми пророки. <laughs> Ми пророки ат, а, атемізму.
Атемізму.
Ми ті, хто його бачили.
Ті, так, звісно.
Він нам, е, ну, ось вже пруф у камері. Ви побачили, що не було маркера, не було.
Да, до речі, у нас така релігія з пруфами.
Маркера не було, і він з'явився. Бо хто? Великий Артем, він нам його надав. Ми просимо у нього. Це перша релігія без найобу. Якщо ви скажете, покажіть нам нашого Бога, колись ми вам покажемо. Ну, типа, все. Е, далі, е, нам потрібні якісь е, символи.
Символи. Ну, Соні.
Так, що? <laughs> Що в нас є? Е, значить, християнство, хрести, е, м, е, цей, іслам, що в нас там?
У нас є Соні. Ага.
На півмісяць.
Угу.
Е, буддизм, просто Будда. Ну ти ж розумієш, що це важливо. Мерч, всі діла.
Ми, ми, ми знімаємо на Соні.
Ну це вже новий.
Що новий? А старий теж був Соні.
І старий Соні.
Соні! Ти що, так не топиш за Соні, да?
Так вони нас засудять нахуй.
Хто?
У нас же ж не буде стільки.
Ну, за, за хрести ніхто ж нікого не засуджував.
Так це їхня фішка, блядь.
І місяць ніхто не засуджував.
Нема ж блендерів, блядь, з хрестами, знаєш, блядь.
За місяць також ніхто не засуджував.
<laughs> Чи телевізорів з хрестами, блядь.
Блін, ну, ну давай.
Тут вже є торгова марка, розумієш, Sony. Ми не можемо взяти.
Давай спалах малюй.
Вспишку. Як ти бачиш вспишку?
Ем...
От як намалюєш, так і буде.
Може ми просто як камеру, може кружочок буде, блядь, у нас.
Давай кружок, як в інстаграмі, да?
Кружочок, а в ньому кружочок, да.
А в ньому всередині ще один. Огонь! Огонь! Це дуже... Це символічно. Кружочок в кружочку.
Отже, е, в нас вже є... Блядь, як охуєнно легко придумати нову релігію.
<laughs>
Отже, е, ми продовжуємо. Ми продовжуємо дуже швидко е, їбашить релігію атемізм.
Атемізм. Атемізм, символ якої...
В нас є вже на, наші символи. У нас є наші...
А як цей символ називається? Чекай. Ну, нам же потрібно, тобто ми знаємо, що це хрест, ми знаємо, що це...
Е...
Нам треба назва для символа.
А ну намалюй, ти красиво тут на, на всю цей. Ми ж зараз її їбанем. Е, це велике і всеосяжне очко.
Ні. Дивись, це...
Будуть люди на грудях носити очко.
Ну це не очко.
Татуїровки бить.
Очко, очко носить не прикольно. Це... Ну як це можна назвати? Це коло, а в ньому коло. А за колом необмеженість.
Єство.
Ти понімаєш?
Так.
Тобто це каже тобі, вийди за рамки свого, своєї свідомості.
Так. Так.
Тобто це символ. Символ атемізму.
Так, блядь. Ні, конечно.
Атеміст. Ні, не так.
Е, хуйня. Я священне очко мені подобається.
Це ще очко.
<laughs>
Ну це, це будуть сприймати несерйозно. У нас же ж серйозна релігія, ну.
Ну, вона створена для того, щоб люди її поплюжили.
І що будуть думати? Ти розумієш, що будуть думати люди?
Вони будуть казати і...
Це очко? Кого?
Священне.
Ні. Ні, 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 це, це, це око.
Ні, не кого, просто.
Це камера, це око.
Це око.
Око.
Все, все
Око, все! Око! Воно і кругле, і дві О.
з однієї К. Щоб нас не засуд... ці, блядь, заправки нас не, не почали.
Да, око. Просто Тьомине око.
Тьомино око.
Він бачить все.
Око нашого Бога. Він бачить все. Е, отже, так, давай трошки підіб'ємо.
Все бачить через око.
Доброго дня!
Бог Тьома.
Ви стаєте свідками того, як ми презентуємо вам поступово нову релігію. Отже, про що ми кажемо? Це атемізм. Наш великий Бог Артем, він знаходиться усюди, він все бачить, він все знає. Е, наш символ – це всевидяче око, воно так і називається – око. Око Артема, бо він за нами <laughs> постійно наблюдає. Е, це наш символ, ми будемо робити мерч з цим е, і так далі. На, е, далі. У нас є назва релігії, атемізм, у нас є символи наші.
Атемізм. Да, око.
Е, нам далі У нас є, є пророки, є пророки, перші два пророка, учні нашого Бога.
Люди, котрі І сповідують атемізм.
Е, є пруфи, що він нам щось дає.
Угу.
Е, <laughs> ось це, наприклад, подарунок від Бога. Тобто це не хуйня.
Це, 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 це можна, це можна, ти розумієш, це можна поставити в церкві як мощі. Вот, і люди будуть приходити, і, і торка, і воно, воно потужно. Це потужна штука, це дав сам Артем. Тобто, ну, ніфіга собі.
Але я потім, потім я е, по сценарію, як пророк відколюсь і буду топити, що це все одно очко, поняв?
Потримай, потримай, почуй.
Ти будеш казати, що це в нас буде е, розмежування, розгінка.
Ну, розмежування, так, так, я...
Так, так. Я буду казати, що він долбойоб такої хуйні.
Є. Мені чомусь соромно.
Просто ти звик, що ми живемо в, па- в парадигмі, ну, релігій, які устоялися, і в цьому та й прикол, що це незручні теми.
Да.
Що це незручні теми.
Незручно.
Але ми живемо у вільній, у вільному світі. Ніхто не, не заважає тобі придумати, блядь, свою релігію, що ми зараз і робимо.
Не заважає, да.
Далі, я пропоную зразу поговорити про дизайни храмів. Ніякого нахуй золота.
Без ніякого золота. Тільки хром.
Ми вза... Все на хромі будемо їбашити.
Хром і цей, карбон. Карбон і хром. Ну, ти бачив камери Sony, там вони карбонові такі є, трішки крапинки. Чи то мені показалось, може. Но, но, но мені подобається.
Ну, хром це сучасно.
Сучасно.
Це сучасно. Карбон також сучасно.
Також сучасно.
Легкі дуже, до речі.
Легкий хром. Легкі карбонові стільці, прикинь. Ти заходиш.
Угу.
Ну, слушай, ну там треба внески такі платити на цей храм.
Можна не храми, типа, а онлайн храми. Щоб даже з дому не виходити.
Дякую, Господи, за пораду.
Вообще!
Дякую.
Дякую, дякую. Сам Артем, сам Бог Артем.
Ви ж, блядь, чуєте це все, розумієте? Ви все це все чуєте.
Да.
Коли, блядь, один чувак казав в одній з релігій, Бог говорив зі мною, пруфів ніхуя не було. Не було. А зараз вони є.
Ну, було, була Біблія, не було відео, а зараз є відео і аудіо.
Ми взагалі будемо цією хуйньою користуватися, браття та сестри? В нас же вже гендерів до хуя.
Ну і що?
Може просто будемо звертатися ви? Ні.
Ви? Ну а чо тебе не нравится?
Чи той во? Ну як, блядь? Е...
Брати і сестри, нормальна тема, не?
Ні, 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 це вже застаріла хуйня.
Не?
Ну, що ми будемо юзати?
Ну мені подобається, ну добре.
Потрібно щось, щось нове.
Бро.
Бро. Ні, ну мені подобається бро.
Бро, бро,
Бро.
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 А якщо сестра?
Бро.
Е, не бро. <laughs>
Ну як, а якщо перед тобою трансгендер, флюїд?
Бро.
Е,
Теж бро. Всі бро.
похуй, всі бро, щоб не путатися, да, всі бро, да, да.
Всі бро. Щоб не плутатися, всі бро. Якщо ти сестра, ти також бро. Отже, ага.
В нас є парафіяни. Наші бро.
То? А, наші бро, парафіяни.
Наші бро. Е, два пророка. Е, храми онлайн. Храм, ну один їбанемо в карбоні і хромі.
Ну, один можна офлайн храм. Ну це так, це, це, не, це, не, це не обов'язково, а...
Офлайн. Це чисто, щоб відмить бабки.
Да.
Якщо в нас з'являться бабки, дохуя бабок, е, і ми не будемо знати, що з цим робити, ми в'їбем десь е, Так, щоб біля Дніпра храм такий піздатий.
З карбону і...
З карбон, весь тупо карбон, хром, басейни. Е, ми будемо щось забороняти нашій релігії? Е, щось забороняти треба.
Що, ну, ну, на, надо щось заборонити. Не знімай вертикально.
Пиздец. Скрижалі, блядь. Будем писати на... А...
На жовтому папері.
Скільки? Так.
Це жовтий чи, чи жовтий, жовтий?
Е... Е, я нагадую, що головна мета створення нашої релігії, щоб її можна було хуєсосити.
Тоді не знімай вертикально, тільки якщо не знімаєш сторіс.
Тільки а, якщо ти... Е...
Якщо ти не знімаєш для Інстаграму.
Ну це не має бути. Дивись, я...
Нельзя їсти в метро, допустим.
На...
Все, о, пиши, пиши.
О! Дякую тобі, Боже!
<laughs> Дякую. Так.
Що ми їбемося? У нас є Бог, блядь, да?
Ну да.
Пиздец. За нього ще думай. Так, нельзя їсти в метро. Е... Не зля, блядь, чо я пиздец.
<laughs> Це, це дислексія у тебе, знаєш?
Єбать, скрижалі вже помилка, прикинь. <laughs> Я вахую від того, що зі мною говорить Бог.
<laughs>
Так, е, пишу нельзя, отак.
Нельзя.
Нельзя їсти в метро. Їсти в метро. В метро.
Скільки у нас тут?
Десь через тисячу років не буде вже метро.
Короче, але якщо якщо дуже хочеться, то можна.
Якщо дуже хочеться, то можна. У нас не піздець, які заборони.
<laughs>
Якщо дуже... Якщо дуже хочеться, то можна.
А можна їсти тільки свою їжу, чи...
<laughs> Чужу можеш їсти, блядь.
Чи, чи...
Нельзя забирать чужу їжу.
Не забирай чужу їжу.
Нельзя забирати чужу... <laughs> Не забирай чужу їжу, блядь.
Ну, блядь, закон тоже там смотреть выше, типа, якщо дуже хочеться, то <laughs>
<laughs> Не забирай чужу їжу. Їжу.
Можна ділитися їжею.
Але я їбашу зірочку, понял?
Можна ділитися їжею?
Зірочку, е, дивись, е, так, один, два, три. Пишу, дивись два, дивись два. <laughs> Якщо, ну, тобто, якщо дуже хочеться, то можна, це типа ми можемо зробити як базова, базове правило в нашій релігії.
Ну знаєш, це, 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 це дуже така, навіть сатаністи не такі роз, розета, розбишаки. Треба якусь заборону все ж таки жахнути, тому що ну, ну вдруг дуже захочеться усім, і що вони підуть?
Е,
Вони підуть усіх їжу забирати.
тоді одна...
Це буде хаос.
Добре, має бути одна е, сама сильна заборона.
Ебланом нельзя бути.
Не будь єбланом.
Нельзя бути єбланом. Дякую, Господи, да, не будь єбланом. Четверта заповідь.
Во, все, і, і оце, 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 оце перекриє усе. Тобто, якщо ти єблан, ну все, не будь їм.
Я думаю, що, в принципі, нахуя нам дохуя.
Все, хорош, по-моєму.
Перша заповідь. Нельзя їсти в метро. <laughs> Друга, якщо дуже хочеться, то можна. Третя, не забирай чужу їжу, але дивись два. І не будь їбланом. <laughs> Я вважаю, що це ідеально, блядь.
Да.
Е, отже, в нас є е, перший наш символ. У нас є наша скрижаль е, з чотирма заповідями святого Артема.
Угу. Угу.
Е, добре, блядь, піздато йдемо, блядь. <laughs> Знаєш, да.
Нормально, мені подобається.